Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 30 червня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – нормування гронами кущів винограду. Ось, подивіться, будь ласка, яка гарна грона винограду. А ось на цьому ж пагоні ще одна грона винограду. Один пагін і дві грони на одному пагоні. Що робити в такому випадку? За моєю спиною знаходиться дорослий кущ винограду, котрому 6 років. На даному кущі близько 30 пагонів. Якщо на один пагін даного виноградного куща я залишу одну грону, та вага кожної дозрівшої грони складатиме близько 1 кг. Тобто з даного куща я зможу зібрати близько 30 кг врожаю. Для куща, котрому 6 років, я вважаю, цього буде цілком достатньо. Пам'ятайте, щоб мати гарний врожай, на одному пагоні повинно бути не менше 20 листків. Їх може бути 30, 35, 40. Головне, щоб не менше 20. Ось цей кущ винограду сорту Аркадія цьогоріч надає сигнальний врожай. Звісно, на етапі надання сигнального врожаю очікувати 6-10 кг з даного виноградного куща ще не варто. На перший рік в якості сигнального врожаю я рекомендую залишити одну-дві грони на весь кущ. А ось кущ винограду сорту Посланник. Він також цьогоріч надає сигнальний врожай. Даний кущ більш значної сили зросту, тому в даному випадку в якості сигнального врожаю я залишаю 2-3 грони на весь кущ. Роблю так задля того, щоб виноградний кущ не почав жирувати. Надалі необхідно стежити за динамікою розвитку виноградного куща. Якщо кущ не витягує, краще залишити одну грону на всю рослину. Якщо кущ продовжує гарно рости, можна залишити 2-3 грони на всю рослину. Постає питання, що буде, якщо дорослий сильнорослий кущ не довантажувати врожаєм? У разі недовантаження виноградного куща врожаєм, виноградні пагони будуть інтенсивно рости, будуть жирувати, виноградні пагони будуть надмірно товсті. Жируюча лоза не в змозі повноцінно і якісно визріти, як наслідок не в змозі перезимувати. Пам'ятайте, жируюча лоза не в змозі надати повноцінний якісний врожай. На наступний рік врожаю на жируючих кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний.
Не слід також допускати перевантаження виноградного куща врожаєм. У разі перевантаження виноградного куща врожаєм, врожай буде поганої якості, дрібний та несмачний. Виноградна лоза не зможе повноцінно і якісно визріти. Як наслідок, лоза буде не в змозі перезимувати. Саме тому нормування врожаєм кущів винограду слід проводити грамотно. Якщо пагін дорослого куща винограду має близько 20-30 листків, на такий пагін можна навантажувати близько 1 кг врожаю. Для прийняття рішення, скільки грон залишати на один пагін, достатньо знати, скільки складає вага однієї дозрівшої грони. Ось кущ винограду сорту Юліан, де вага кожної дозрівшої грони складає не менше 1 кг. Для такого куща я залишаю одну грону на один пагін. А ось технічний сорт винограду, де вага кожної дозрівшої грони складає 200-300 грам. Даний кущ винограду я не нормую, оскільки навіть якщо на одному пагоні буде 2 або 3 грони, даний кущ перевантажений врожаєм не буде. А зараз запрошую разом зі мною повернутися до столових сортів винограду та провести нормування врожаєм. З інструментів знадобиться секатор. Зрізані грона я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо дві грони на один пагін. Залишаю ту грону, що краще, другу прибираю. Тепер ця грона буде кращої якості. На даному пагоні також маю дві грони. Прибираю ту, що слабкіша. В підсумку на цьому кущі залишилось 31 грона. Навіть якщо вага кожної дозрівшої грони становитиме близько 1 кг, можливо трохи більше, для даного куща, котрому 6 років, цього буде цілком достатньо. Ось подивіться, будь ласка, на кущі винограду сорту Ландиш я маю дві грони. Сумарна вага цих грон не перевищує 1 кг. Пагін достатньої сили зросту. В даному випадку на даний пагін я залишаю дві грони. Пропоную розглянути ще один приклад нормування врожаєм на кущі винограду сорту Ландиш. Ось подивіться, будь ласка, на даному пагоні кущі винограду сорту Ландиш маємо три грони.
Дана грона зацвіла дещо пізніше, були більш сприятливі умови, тому на ній краще запилення. Саме тому в даному випадку видаляю грону, де запилення дещо гірше. Сумарна вага цих двох грон не перевищить 1 кг. Це дорослий кущ винограду сорту ландиш. Тому на один пагін в даному випадку я залишаю дві грони. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули нормування врожаєм кущів винограду. Якщо ви бажаєте подивитись карбування пагонів винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.